Набір рушників UNDERPRICE стане чудовим подарунком вам або вашим близьким. Подарункова упаковка, лаконічний дизайн візерунка та наявність чотирьох кольорів – бежевий, сірий, молочний і рожевий – припадуть до душі дорогій вам людині. У наборі два рушники розміром п'ятдесят на вісімдесят і шістдесят п'ять на сто тридцять сантиметрів, виготовлених із натуральної бавовни. Матеріал приємний на дотик, чудово вбирає вологу, екологічно безпечний, гіпоалергенний, не електризується і легко відбілюється. Температурний режим прання тридцять градусів. Обирайте якісні рушники для ванної кімнати, купуйте цей товар на двадцять сім точка ю а. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.